І засміялась провесінь. Пора! За чорним шляхом, за великим лугом дивлюсь, мій прадід і пра-пра-пра-пра усі йдуть за часом, як за плугом. За ланом лан, за ланом лан і лан, за чорним шляхом, за великим лугом, вони уже в тумані, як туман, усі вже йдуть за часом, як за плугом. Яка важка у вічності хода за чорним шляхом, за великим лугом, така свавільна, вільна, молода. Невже і я іду вже, як за плугом? І що зорю, який засію лан за чорним шляхом, за великим лугом? Невже і я в тумані, як туман, і я вже йду за часом, як за плугом?